Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 4 вересня 2024 року віцепрезидентка США Камала Гарріс здійснила виступи під час передвиборчих заходів у Детройті та Флінті штату Мічиган. І ми коротко розберемо основні тези, які висловлювала Гарріс під час цих подій. Отже, у Детройті Гарріс зазначила про підтримку UAW та профспілки. Наші профспілки повинні виконати свою роботу від імені працівників. Коли профспілки сильні, то й Америка сильна. У Мічигані створено понад 500 тисяч нових програм для малого бізнесу. Я планую продовжити це розвивати. Ну, знову ж таки, це пов'язано з економічною програмою Камали Гарріс. У нас зараз серйозна нестача житла, і тут вона розповіла про свою ініціативу щодо побудови 3 мільйонів одиниць житла і, власне, виділення 25 тисяч доларів першого внеску для сімей, щоб вони могли отримати це житло. Минулого тижня Федеральна резервна система знизила відсоткові ставки. За вересень було створено 250 тисяч робочих місць, і це ми повертаємось до звіту, так, який було опубліковано на цьому тижні, де, власне, зазначалось про створення ось цих робочих місць, про зниження рівня безробіття. І ми, власне, говорили про те, що найімовірніше Камала Гарріс буде використовувати цей звіт, так, для того, щоб підняти свої позиції в економічному блоці, де вона поступається Дональду Трампу. Далі було зазначено, що за останні 3,5 роки ми створили 730 тисяч робочих місць на виробництві та оголосили про відкриття понад 20 нових автомобільних заводів. І тут ми знову ж таки констатуємо те, що Гарріс під час цих заходів великий акцент зробила саме на автомобільній галузі. Далі вона зазначила, що ми будемо інвестувати в сталеварну, в автомобільну галузі. Трамп скасував багато трудових норм. Сполучені Штати Америки втратили майже 200 тисяч робочих місць на виробництві за Трампа, включаючи десятки тисяч робочих місць у штаті Мічиган. Трамп хоче знищити профспілки та хоче скасувати програму медичного обслуговування американців. Ну, очевидно, тут мова йшла про Обама Кер. Хоча Трамп, ну ж таки, в межах своїх передвиборчих заходів, так, він не зазначає про те, що він хоче знищити профспілки. А з приводу Обама Кер, що Трамп, що Венс, вони намагаються говорити, що хочуть залишити цю програму, але вони в пошуках якихось нових підходів до охорони здоров'я. Ось ця теза Трампа з дебатів про концепцію плану, яку потім висміювала як Гарріс, так і її напарник Тім Волц. Тобто вони по цьому зробили висновок, що у Трампа немає плану щодо зміни охорони здоров'я. Далі був виступ у Флінті. Тут Гарріс зазначила, що у нас 32 дні до виборів, було повторення тези про економіку можливостей. Ось тут вона зазначила про зниження рівня безробіття. Я ніколи не скажу, на якій автівці вам потрібно їздити. Я буду інвестувати в такі спільноти, як Флінт. Ми переобладнаємо існуючі заводи і співпрацюватимемо з профспілками, щоб створити добре оплачувані робочі місця, включно з роботою, яка не вимагає вищої освіти. Знову ж таки, тут іде посил до електорату, який пов'язаний з автомобільною галуззю. Дональд Трамп дає багато обіцянок, але їх не виконує. Він пообіцяв жителям Воррену, що вони не втратять жодного заводу, а потім було оголошено про закриття 6 автомобільних заводів. І вона тут назвала General Motors. Дональд Трамп підтримав скорочення податків на 2 трильйони доларів. Цю тезу Гарріс повторювала під час своїх попередніх передвиборчих заходів. Венс під час дебатів припустив, що у разі перемоги Трампа завод Grand River у Ленсі може бути закритий. Знову ж таки, посил на заводи, так, які пов'язані з автомобільною галуззю. Далі відбулось повторення тез про проєкт 2025 і про репродуктивні права. Ми не будемо перераховувати ці позиції, оскільки ми це розбирали в межах інших оглядів виступів Камали Гарріс. І на цьому виступ у Флінті було завершено. Який висновок можна зробити? Це акцент на економіці і на виробництві автомобілів. Тобто, що загалом відбувається? Дональд Трамп, так, він активно також говорить про автомобільну галузь, про відновлення виробництва, що він буде намагатись проводити політику, щоб іноземні заводи були перенесені до Сполучених Штатів Америки і щоб вони в Америці виробляли автомобілі. Також він говорить про накладання мита на автівки з Китаю, там 100-200%.
І, власне, ось цей виступ Гарріс – це була реакція на попередні виступи Трампа, де він піднімав питання автомобільної галузі. Тобто Гарріс тут говорила і про відкриття нових автомобільних заводів, і про те, що за Трампа були закриті заводи, і, власне, про її плани, що вона конкретно планує зробити в автомобільній галузі. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!